Чи любите ви красу так, як її любимо ми? Чи бачите ви красу так, як сьогодні її будемо показувати ми? А саме, в нас сьогодні, шановні, діва Світлана Вольнова в якості шикарної моделі. Також з нами пані Мар'яна, яка сьогодні не просто фотомодель, а вона супермисткиня, художниця і волонтер Збройних сил України. І, звісно ж, ми не можемо зробити креативну фотосесію без нашої Ірочки Підліпської, яка сьогодні буде украшати дівчат капелюшками. Ура!
І вам, дівчата.
Так, я хочу, щоб пані Мар'яна нам трошечки розповіла про ідею, про сам сюжет нашої сьогоднішньої креативної зйомки. Пані Мар'яна, розкажіть, що там?
Так сталося, що після того, як ворог зайшов на нашу святу землю, було дуже підсвічено гріхи людей і дуже підсвічено саме милосердя і добро. І цією зйомкою ми хочемо показати, що морок, він все одно залишиться в мороку, він ніколи не переможе. А світло, милосердя, добро і любов і, звичайно, краса завжди переможуть.
Угу.
І переможе наша Україна.
То ми будемо дуже намагатися сьогодні зробити класну зйомку з гарним результатом. І це буде не просто фотосесія, а дуже розумна, я буду сподіватися, важлива для України класна зйомка, яка принесе нам перемогу. Тож сьогодні ви дивитесь програму «Фотопрогулянка» з Ілоною Рукобрацькою, і ми починаємо! У-ху! Тож, перша частина нашої підготовки – це, звісно ж, треба прикрасити наших дівчат капелюшками. То, пані Ірина, давайте будемо збирати образи, а попутно розповідайте, що це за капелюшки, що це у нас тут твориться.
Я хочу розказати. По-перше, ну, ти, можливо, знаєш, я багато років позиціоную себе як дизайнер етноприкрас. Це величні вінки, віночки, етника.
Так.
І чому народилась така ідея от з такими прикрасами? Рік назад, десь ну, близько року назад, в нас була зустріч з Світланою Вольновою.
Угу.
І народилась ось така прикраса, така арт-корона, я б сказала, а-ля капелюшок.
Ось ця чорна перша була.
Оце чорна, це от все почалось от з цього виробу.
Угу.
Якийсь він чарівний, я б сказала.
Мій улюблений.
І так, до речі, своїми руками, у мене немає ні помічників, нікого.
Це ж все ти робиш своїми руцями.
Ну.
Як пані Світлана, ви казали, то називається не хендмейд, а як подруга?
От кутюр.
От кутюр, от
От кутюр.
<laughs>
кутюр.
От кутюр.
Ми робили на один прекрасний захід ось цей виріб, цю прикрасу, і потім це моя муза. Це, ну, я не знаю, це почалось все от з якогось моменту, і народилась колекція, яку ми плануємо для показів за кордон.
І моя муза теж. Клас.
Зараз ми трошки вам покажемо, що саме.
Бо нам треба популяризувати все ж таки українську культуру.
Так, ану, Мар'яночка, трошки притримай, будь ласка. Там по центру воно чи ні? Подивіться, будь ласка.
Сподіваюся.
Так, по центру.
А?
Ну, мені дуже подобається, круто виглядає, воно все таки.
Це теж сукня українського дизайнера Олени Дац.
Ага.
Нашої улюбленої Олени Дац.
Ну, в нас не може бути інших.
<laughs> Ми
Ми за своїх. Ми за своїх. Ми підтримуємо своїх дизайнерів.
завжди підтримуємо своїх.
Так.
Так, це ми одягаємо на Світланку.
Мар'яночка, а ну, поки дівчата вдягаються,
Зараз.
Ага.
розкажи, який образ у Світи у нас виходить?
<laughs>
Ну, я тут бачу от Ліліт, першу, да, перша дружина Адама, це, виходить, була, да?
Угу. Так.
Я бачу неймовірну Ліліт, в неї такий вогняний образ.
І характер такий, ох!
Я навіть колись писала Ліліт саме з рогами. У мене є картина з дуже красивими такими.
Я пам'ятаю цю роботу.
Так. І от мені дуже схоже. Дуже такий образ гарячий.
Так, я пам'ятаю. Ти мені надіслала тоді, я пам'ятаю.
Да, Ліліт, да. Вона блондинка там, до речі, Ліліт в мене, да.
Так? О, це я не знала.
Да.
Блондинка.
Це я не знала. Слушай, добре. Так, ну що, в нас готов образ, назвемо його образ Ліліт.
Так.
О, яка, глянь, глянь, яка краса. О, Боже.
Тут просто шлейф безподобний.
Дивіться. Так, любі друзі, ми готові. Дівчата в нас вже гарні, красиві і нарядні. І тож зараз ми йдемо в цю дуже-дуже історичну церкву. І нам дозволили там всередині зробити фото. Запрошуємо, ідемо.
Вдома. <laughs>
Не повірите, 300 років цьому храму. 300 років. І нам дозволили тут зробити фотосесію. Ми дуже обережно, зі всією повагою починаємо. Тож розпочинаємо робити другий образ. Пані Мар'яно, працюємо. Наступний наш етап, коли дві дівчини, добро і зло, то будемо зараз починати. Отже, ми відзняли серію фотосесії нашій, яка знімалась у церкві, де у нас була боротьба добра і зла. І зараз ми переходимо до наступного етапу, в котрому ми хочемо показати, що?
Ми хочемо показати через цей неймовірний образ, що це все ж таки кольори природи. Тобто я думаю, що це ближче до стихії. Я як мисткиня, як професійна художниця бачу в цьому саме нашу неймовірну природу.
Тож починаємо сили природи в своїй дії.
Молодець. Так, я пропоную ще пройтись, може сісти десь на порожик. Ось там дуже гарно буде. Ідемо, трошки змінимо локацію, щоб зробити не тільки стоячи, а ще й сидячи. Бо ми хочемо, що? Різні, різні, різні фото. Ідемо, ідемо. А що ми бачимо? В нас готова наречена. Вау! Дивіться, як гарно! Крутяк! Образ нареченої. Ну це незвична, мабуть, наречена. Ірочка, іди, оно.
Це весна.
Весна.
Весна, весна, а потім у нас якось образ наречений, він якось сам собою народився.
Так.
Тому що воно прям і проситься під нього.
Це світло, це все, що так.
Віра в добро, віра в хороше, прекрасне майбутнє.
Дай Бог, щоб наречені вірили в добро, бо нам треба тільки добро нести людям. То пропоную відпускати нашу матір природу, так, перевдягатися в новий образ. А ми зараз поснімаємо нашу чарівну наречену. Ура! Отож, в нас майже завершальний образ. Це вже буде останній образ для пані Мар'яни, яка буде в нас богинею родючості.
Родючості!
Для того, щоб наша Україна розквітала, розцвітала і була ще краще, ніж вона є. Так?
Так, ми чекаємо після перемоги обов'язково розквіту нашої батьківщини.
Так, і для цього ми вже починаємо працювати.
Над цим.
Так? То погнали!
Так ось ми робимо останній завершальний образ, де Світлана Вольнова буде в нас богинею кохання. Бо яка ж Україна без кохання? Правильно? Правильно. І ми швидесенько робимо, бо в нас вже сонечко пропадає. Let's go! І ось ми вже завершаємо сьогоднішню нашу зйомку. Но перед тим, як завершити, я дуже хочу запитати у дівчат, який образ вам більше сподобався, який вам більше був до душі, і який улюблений образ у нашої майстрині Ірини. Дівчатка, ну, хто перший?
Світланочка, поділіться з нами.
Мій улюблений образ, він був, коли ми були в церкві.
Червоний.
Червоний і неперевершена була Мар'яна в цьому чорному капелюсі, я не знаю, короні з рожевими трояндами, да?
Угу.
Трояндами, вау! І я теж була нічого.
Дуже навіть нічого, я б сказала.
Підтримую.
Я теж була ще та бестія. Добро та зло. Добро завжди і світло завжди перемагає. Ми знаємо це.
Супер. А тобі, Мар'яна, як?
Мені відверто сподобалися всі образи, тому що золоті ручки нашої Ірини, ну це просто, ну це шедеври.
І творець допомагає їй.
Так, це правда.
Ну, а якщо вибрати один такий най-найтоповий.
От я теж про це вже думала, мені підтримую нашу Світлану, мені дуже сподобалися образи в церкві.
Угу.
І коли теж я просто зі сторони дуже кайфувала, сиділа, коли Світлану посадили там от під хоругвами, під золотом, під іконами, ну це якось так гарно, рушники українські, ну супер гарно. Тому, напевно, теж, напевно, топ образів з церкви.
Топ-топ, це топ-топ.
Добре. Два образи.
Так, мене, Ілончику, мене краще не питати, бо це мої дітки, знаєш.
Два. У нас дві моделі, два твоїх. Я розумію, ну все ж.
І я їх просто, вони для мене всі. Я от сьогодні спостерігала, я думаю, о, і це, Боже, як гарно вони обігрують, як це гарно подано, як ти гарно співпрацюєш.
Нема, да, так?
Я сьогодні натхненна, і я вам так вдячна за цей день.
Так, дівчатки, я вам теж дуже дякую.
Дуже, дуже, дуже.
Ми сьогодні зробили крутий фотосет і не просто фотосет.
Так.
Це Це просто у нас як проект вже виходить, який, я дуже буду сподіватися, принесе мир, злагоду, перемогу нашій країні. Так, і ми ще не раз повторимо і щось придумаємо нове.
Ще оригінальніше, так.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А я вам нагадую, що з вами була я, Ілона Рукобрацька, і ви дивилися програму «Фотопрогулянка» з Ілоною Рукобрацькою.
Слава!
Па!
Боже, на одному диханні.
Є? Вау! Є!
Не вистачає шампанської фуршета.
Да, шампанського не вистачає.
Наконец, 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 наконец! Yes!
Артур зливає.
Так, вот это ура! Это лишнее ура!
Артур зливає.
Ну и пофиг.
Фойерверк, шампанське! Є! Млин та й млин. Чого млин? Я художник, я так бачу. Я художник, я так бачу. Я сказала, що це буде родючість на фоні млина, то це буде родючість на фоні млина. І хай та навіть там нема в тій шапці.
Хейтери тобі розкажуть.
Да, нема в тій шапці трошечки в нас колосків пшениці. І що? І що? А я художник, я маю право. <laughs> Намалюю тобі на тому.
Художника може образити кожен.
Так, на штучному інтелекті, знаєш, домалюю колоски пшениці.